Лист Святому Миколаю. Заняття з малювання для дітей різновікової групи.
Привіт, малята! Рада вас вітати! Я поспішаю вам сказати, що скоро прийде зима. А на початку зими нас чекає дуже гарне свято, якого всі-всі чекають. Свято Миколая Чудотворця. Святий Миколай приносить подарунки діткам усього світу, особливо слухняним. Якщо в цей день загадати найзаповітніше бажання, воно обов'язково здійсниться. Тому діти щороку пишуть Святому Миколаю листи з побажанням радості, щастя, добра для себе, для своєї родини, для своєї країни. Давайте і ми сьогодні напишемо листа Миколаю і загадаємо одне єдине бажання для всіх українців. Попросимо у Миколая миру для України. Давайте зробимо ось такий лист Миколаю, на якому зображений мішок з подарунками.
Для роботи нам потрібен білий аркуш паперу, блакитний кольоровий папір, фарби, пензлики і вушні палочки. Складаємо ось так аркуш кольорового паперу, обводимо і вирізаємо, в нас вийде такий собі мішок. Далі беремо ватну паличку, білий колір, малюємо вгорі ось такі біленькі крапочки. І внизу теж такі біленькі крапочки прикрашаємо наш мішок з подарунками. Вгорі намалюємо ось таку мотузку, яка зав'язує мішок. Одна і інша. Тепер візьмемо інший білий аркуш, напишемо слово «мир», обведемо його ось так і виріжемо і наклеїмо посередині мішка. Тепер приклеїмо мішок посередині білого аркушу, ось так. Тепер візьміть пензлик, жовту фарбу і намалюйте по краю паперу ось такі хвилясті жовті лінії. І тепер по краю все потрібно зафарбувати жовтим кольором, ось так. А далі за бажанням можете прикрасити наш лист ватною паличкою і синьою фарбою, ось так. Тепер лист треба підписати вгорі лист до Миколая, а внизу можна написати своє ім'я.
Покладіть свій лист на вікно або десь на видному місці, щоб святий Миколай зміг його побачити. Молодці, малята! Святий Миколай обов'язково принесе мир в Україну, а вам гарний подарунок. Бувайте, малята, до зустрічі!